Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Незабаром ми святкуватимемо найшанованіше родинне свято – Великдень.
Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес. Який це ранок урочистий, не стало смутку, смуток щез, і скрізь летить та славна вістка, Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай ця вістка скрізь лунає, заснулий світ зворушився весь, хай людям всім розповідає, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес!
Саме словами «Христос воскрес, воістину воскрес» ми будемо вітати один одного в день Воскресіння Христа. А зараз пропоную вам послухати одну історію, як великодній кошик збирався на свято. Жив був кошик-мандрівник. Він ходить багато звик. Влітку ягоди збирав, восени гриби шукав. Цілу зиму він стояв, трохи порохом припав. А на весну він умився, зілячком причепурився і почав гостей чекати. Раптом чує шум і гам, безлад, гамір, тарарам.
Ану, розійдіться ви всі краще та заграйте мені маршу, бо я паска тут найстарша.
Раптом що це? Рідна нене, ковбаса та шинка печена скочили на рівні ноги.
Гей, ступайтеся з дороги!
Аж тут хрін із бородою.
Вже готовтеся до бою, маю гичку, як корону, зараз вас усіх захроню.
Обізвались крашаночки, курки ряби, сини й дочки.
Найкращі з вас усіх.
Ой, діти, доведеться нам втрутитися в цю суперечку. А допоможе нам українська народна пісенька «Мирилка». Мир, мир, миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, не сварімося, помирімося. Мир хай буде всім сьогодні, бо це ж свято Великоднє.